Якщо ми зараз на цей виклик не відповідатимемо системно і гідно, це потягне нас на дно. Чому я в цьому проєкті? Тому що я бачу цей виклик, я бачу цю проблему. Це тисячі, це десятки тисяч людей, які отримують інвалідність на війні, вже отримали.
Метою програми є створення культу ветерана. Цільовою аудиторією програми є таких два кластера: це безпосередньо ветерани війни, і другим це військові без статусу ветерани, ну і, звісно, члени їхніх сімей.
Фізична активність, як для людей, котрі постійно рухаються, це дуже цікаво і, ну, дуже подобається, піднімає настрій.
Для нас важливо, щоб не тільки захисник чи захисниця займалися спортом, а ціла сім'я проводила час разом. Це є частина реабілітації здорового суспільства і успішного суспільства.